Вітаю всіх, друзі! Час дуже швидко плине, і ось він настав для подання квартальної звітності за перший квартал двадцять третього року. Така звітність буде подаватися з першого квітня двадцять третього року і триватиме по дев'яте травня двадцять третього року включно, тобто сорок календарних днів після закінчення звітного періоду. Одним із таких звітів є декларація по єдиного податку третьої групи тих, хто на п'яти відсотках. Сьогодні ми розглянемо приклад заповнення такої декларації і обговоримо всі основні моменти. Отож, друзі, я зайшла в електронний кабінет і коли я звітую, я розпочинаю свою роботу, як завжди, із ведення звітності. Для що, для того, щоб подати таку звітність, мені потрібно обрати правильний період. В даному випадку це двадцять третій рік і обираємо перший квартал. Далі натискаю «Створити» і обираю потрібну мені форму. Сьогодні ми розглядаємо F нуль один нуль тридцять три нуль вісім. Це податкова декларація платника єдиного податку для третьої групи, друзі, квартальна. Натискаю. Далі я перевіряю стан документу, щоб в мене стояв тут звітний документ, і натискаю «Створити». Ні от додаток один, ні додаток два я не відмічаю, оскільки сьогодні ми звітуємо лише декларацію, ніяких додатків нам не потрібно. Просто натискаю «Створити». Але, друзі, я вже створювала, заповнила її, щоб не гаяти вашого часу, і давайте тепер уважно її розглянемо. Ідемо згори. Бачите, стоїть хрестик «Звітна», оскільки ми обрали правильний док-, правильний стан документа, коли створювали наш звіт. Далі електронний кабінет підтягне всі обов'язкові реквізити, нам перший квартал двадцять третього року, м, підтягне адресні дані, прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний номер. Тут ми нічого не чіпаємо. Ми спускаємося вже аж до рядка дев'ять. Фактична чисельність найманих працівників. Друзі, у всіх своїх відео я повторюю, зараз також я нагадаю, що якщо ви маєте найманих працівників, то ви вписуєте сюди їх кількість, тобто один, два або десять. Якщо у вас жодного найманого працівника, не залишайте це поле в жодному разі пустим. Обов'язково поставте тут нуль, тому що це поле є обов'язковим для заповнення, і якщо ви цей рядок зап-, оставите пустим, це буде критичною помилкою. Тому не забудьте тут про нулик. Далі, електронний кабінет після останнього оновлення, бачите, ще не доопрацьований, тому довідники тут не відкриваються. Ми вписуємо код економічної діяльності і назву вручну. Тепер другий розділ і третій розділ ми залишаємо, ми їх не чіпаємо, залишаємо для платників єдиного податку ті, хто на другій, на першій, другій групі, і спускаємось ось четвертий розділ. Показники господарської діяльності для платників єдиного податку третьої групи. Тепер читаємо уважно, друзі. Обсяг доходу за звітний податковий період п'ять відсотків. Давайте я нагадаю, тому що це є типовою помилкою. Рядок шість.
Яку суму ми, нам потрібно вказувати в першому кварталі? Дуже часто платники ставлять сюди суму і тягнуть її із попередніх періодів. Але це невірно, друзі. Ми звітуємо за перший квартал, тому ми розпочинаємо свій звітний період і свій звітний рік із чистого аркушу. Ніяких попередніх періодів ми сюди не додаємо. Тут обсяг доходу, сума із книги доходів і витрат виключно за двадцять третій рік. Тобто я порахувала, скільки в мене за січень, лютий, березень отрималось доходу, і вписала за ці три місяці сюди суму доходу. Отрималось у мене, припустимо, сто тисяч. Далі, загальна сума доходу за звітний період. Восьмий рядок, також ставимо сто тисяч. Спускаємося нижче. Сума податку ставку п'ять відсотків, друзі, рядок одинадцять. Ми порахували від ста тисяч, помножили на п'ять відсотків. Це виходить п'ять тисяч. Вписуємо рядок одинадцять, суму податку п'ять тисяч. Нараховано за звітний податковий період, рядок дванадцять. Знову ж таки, ставимо суму податку п'ять тисяч. Нараховано за попередній звітний податковий період, оскільки ми в першому кварталі, так, тобто ми звітуємо за перший квартал, ніяких попередніх періодів ми зараз бути не може у нас, тому рядок тринадцятий в нас залишається пустим. Це якби ми звітували за півріччя або за дев'ять місяців, або за рік. Тому да, тоді рядок тринадцятий заповнюється, тому що сюди вписується сума податку за попередні періоди, а в першому кварталі вона залишається завжди пустою. Далі, сума єдиного податку, яка підлягає сплаті в бюджет, рядок чотирнадцять крапка один. Знову ж таки, наші п'ять тисяч. Рядок чотирнадцять дванадцять я залишаю пустим, оскільки немає додатку по ем пе зе, то він нас зараз не цікавить. Бачите, нічого не написано. І наша остання, наш останній рядок, рядок чотирнадцять, знову ж таки, це п'ять тисяч, це сума податку від ста тисяч, яку я повинна сплатити до бюджету. Спускаємось, друзі, нижче. Рядок двадцять один у нас наразі пустий, тому що я не маю додатку по Є С В, ніякої суми тут немає. І відміточок хрестиків тут навпроти додаток один і додаток два я не ставлю, оскільки в пакеті вони в мене не йдуть за перший квартал. Все, друзі, тепер ми що робимо? Перевіряємо. Ось, бачите, перевірено, все вірно заповнено. Зберігаємо. І, як завжди, друзі, коли ми підписали звіт і відправили, не забуваємо дочекатися на зелененьку квитанцію, тому що, друзі, часто дуже люди відправляють звіт і забувають перевірити, дійшов він, не дійшов той звіт. Буває таке, що звіт помилковий, приходить червона квитанція, пакет не прийнято і звітність вважається неподаною. Тому, друзі, звіт по єдиному податку завжди приходить дуже швидко, буквально на протязі однієї години. Не полініться, перевірте, це у ваших інтересах, щоб все було вірно. Все, друзі, дочекалися, що зелененька квитанція, пакет прийнято, все добре, ви відзвітували, молодці. Я сподіваюся, що це відео було для вас чимось корисним. Якщо є якісь є додаткові запитання, пишіть у коментарях. А поки що всім дякую за увагу, всім добра!